Проект «Ті, хто врятували світ» присвячується ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Учні сьомого Б класу Вінницького ліцею номер тридцять два. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року почався відлік Чорнобильської катастрофи. Вона вразила весь світ, приголомшила людей страшним розмахом незвіданої раніше біди. Одна година, двадцять три хвилини, п'ятдесят вісім секунд. В різних приміщеннях четвертого енергоблоку пролунало послідовно три вибухи. Щоб оцінити масштаби радіоактивного викиду, нагадуємо, що атомна бомба, скинута на Хіросіму, важила чотири цілих п'ять десятих тонн. Реактор блоку Чорнобильської АЕС викинув в атмосферу п'ятдесят тонн випарюваного палива, тобто десять хіросімових бомб, а на додаток сімдесят тонн палива і близько сімсот тонн радіоактивного реакторного графіту, що осів в районі аварії. За кілька хвилин після пожежі прибули на поміч пожежники з Чорнобиля. Вони ставили свої машини навколо палаючого реактору, не мали ніякого захисного одягу. Голіруч шлангами лили воду в розжарене черево атомного реактору. О четвертій годині п'ятдесят хвилин пожежу було ліквідовано. Тим, хто врятував світ. Пам'ятник ліквідаторам аварії на ЧАЕС, який знаходиться в місті Чорнобиль біля Чорнобильської пожежної частини, на виїзді з міста. Володимир Правик. Він першим зробив крок назустріч атомній біді і боровся з нею, поки не знепритомнів. Микола Ващук. Василь Ігнатенко. Віктор Кібенок. Микола Титенко. Володимир Тишура. Вони перші, хто закрили собою вогонь. Чи розуміли вони, що їх чекає, чи вагалися, чи була перед тим тяжка внутрішня боротьба із самим собою? І про це ми теж ніколи не дізнаємось. Наша пам'ять і пам'ять багатьох наступних поколінь знову і знову буде повертатися до трагічних квітневих днів тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли ядерна смерть загрожувала усьому живому і неживому. Чорнобиль дав нам урок патріотизму. Ми маємо завжди пам'ятати про подвиг пожежників, щоб у потрібну хвилину теж стати на захист, прийняти правильне рішення, бути чесним і сміливим, бути гідним свого народу, любити і берегти рідну землю. Хвилина мовчання.